Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо готувати капусняк. Українська страва, яка займає поважне місце в українській кухні наряду з борщем та вареничками. І зазвичай капусняк готували з свіжої капусти. Але наші запорозькі козаки, вони змінювали меню, вони різноманітили свої страви і додавали до капусняка квашену капусту або ж суміш квашеної та свіжої капусти. Перші капусняки говорять, читаючи історію капусняка, що готували на рибній юшці, також готували в піст пісні капусняки, які були тільки з капусти, картоплі, без додавання тваринних жирів та м'яса. Ми ж, звичайно, самий смачний наваристий капусняк – це з свинячими реберцями. В Україні полюбляли такий капусняк, але не завжди були свинячі реберця. Інколи вже пізніше різноманітили, також е, змінювали рецепти, додавали. Просто люди різали свиню один раз на рік, а коли не було, то додавали пару ложечок шкварочок та зажарювали смальцем. Ми ж сьогодні будемо готувати капусняк на курочці. Я взяла шматочок курки і одну цибулину цілу кинула, і воно вже в мене мліє десь приблизно години. І тепер нам потрібно зробити зажарочку. Для зажарки я додам смальцю та розігрію сковорідку. Ще мені буде потрібно картоплі грамів шістсот, також капусти. Капусти має бути більше всього, тому що не, не дарма ж називають капусняк. Також я подрібнила одну головку цибулі, потрібно буде один пучок кропу або ж петрушки. Одну морквину я натерла половинку на дрібній терці, половинку на крупній терці. Також буде потрібно ще пшоно, звичайно, я взяла пів стакана пшона, промила його до прозорої водички, а потім заляла кип'ятком, щоб пшоно не гірчило. І ще мені буде потрібно сіль, я також додам трішечки олії, щоб була в мене суміш жирів і капуснячок можна було куштувати, і коли він тепленький. Це розтопився, ми додаємо цибулю та обжарюємо до рум'яності. Я знаю, що не всі полюбляють селеру, а ми все-таки додамо українського женьшеню до нашої страви. Натремо його на крупній терці. У мене було чотири картоплини. Одну я залишу, покажу далі, що я буду робити, а три наріжу ось такими шматочками. Ось тако дрібненько, щоб великі шматки в капусняку не плавали. Цибулька позолотилась, і ми додаємо моркву, обжарюємо доки жир наш не набуде помаранчевого кольору. Ось подивіться, морква віддала каротин в жир, і ми додаємо селеру. А тим часом м'ясо наше вже майже приготувалося. Бульйончик уже у нас наваристий. Нам потрібно дістати цибульку з бульйончику, ту, яку ми додавали разом з м'ясом. Відкладаємо її в сторону. І я з пшона злила воду і додаю пшоно і картоплю до бульйончику. Якщо готують капусняк з свіжої капусти, то натирають її на терці, щоб вона була міленькою. А квашену капусту ми заквашували от такими длинними шматочками, тому ми її також ось нашинкуємо, наріжемо, щоб капуста була міленькою. Капусту ми нарізали і тепер додаємо до зажарки. Після того, як ми одну хвилинку підсмажили капусту, я додам дві столові ложки. У мене паста з болгарського перцю. Можна додати томатної пасти. Дехто взагалі не додає пасти, і капусняк виходить біленький. Бажанням до засмажки можна додати сметани, а можна сметану додавати вже в тарілку. Два полоника бульйончику я додам до засмажки, щоб капуста приготувалася в, в засмажці, щоб наша картопля не була твердою. Смажку накриваю кришкою і натираю цю картоплю, яку ми залишали, на крупній терці. Терту картоплю ми додаємо в бульйон, знову накриваємо кришкою. Тим часом нарізаємо кріп. В капусняку ніщо не має хрумтіти, тому ми не менше, ніж півгодинки тушкуємо капусту, а пшоно та картопля повинні майже розваритись, щоб це було як суп-пюре. Ну ось, друзі, картопля наша майже розварилась, пшоно також, ось бачите, вже воно таке розварене. І капусточка також у нас уже приготувалася. Виключаємо плиту і додаємо нашу засмажку в кастрюльку. Капусняк у нас вийшов помаранчевого кольору. Ми дамо трішечки прокипіти для того, щоб капуста віддала сіль і щоб ми зорієнтувалися, скільки потрібно додати солі. Солити я буду в самому кінці, так як капусточка у нас Підсолена, солона, і ми, щоб зорієнтувалися. Солі трішечки не вистачає, я десь третину ложки додам солі, додам кріп, який ми нарізали, частину я залишила, щоб додати в тарілочку, і лаврового листячка пару штучок. Вкриваємо кришкою, хвилинку перекипить і будемо смакувати через двадцять хвилин. Капусняк у нас вийшов густий, наваристий. На столі має бути гіркий перчик. Посипаємо кропчиком. Ну, перчиком за смаком, Іван Афанасьович, захочеш, додасиш. Ось такий густенький, наваристий капусняк готували і на свята, і на поминки, і в, і в будній день. Дуже смачно, ситно, заміняє і першу, і другу, і другу страву. М?
Да. Смачний різновид запорізького капусняка.
Як і всі українські страви, ситно, смачно.
У кожної господині свій капусняк, як і борщ. У моєї господині найкращий.
<laughs> Тому, ну, це неправда. У кожної свій, у кожного свій смачний борщ, і сперечатися, і сперечатися, як правильно, як вірно,
Правда, правда. Вірте мені, не їй, правда. Тільки одне вона неправильно зробила, треба було ще чарчину оковитої покласти на стіл, було б зовсім гарно.
другим разом.
Ну, добре, другим разом.
До побачення, друзі.
До побачення, друзі, а то ми до гріха договоримося. Всього найкращого всім.
Взагалі не понравилось. Не я, як говорю, не ти. М, да, ну, давай, генеральна репетиція це у нас була, давай ще раз.
Ну що? Ну давай ще раз.
Бо я свадьба, весілля, українка.
Ну хорошо, давай.
Да.
Включати?
Мгм.